Всім привіт, друзі! Сьогодні я знаходжуся біля озера, яке не має назви. На її кажуть хтось Хатоцьке, хтось Безіменне, хтось Чорне озеро, хто як його називає. І сьогодні я тут знаходжуся з такою, з такою пропозицією, з таким проектом, який подав мені один із наших рибаків бережницьких. Е, Ця ідея така в тому, щоб зарибити це озеро. Він подав таку ідею, щоб зарибити це озеро. Скинути гроші і купити коропа і зарибити це озеро. Коли ми з ним так розмовляли, прийшла ще така одна ідея, щоб записати таке відео і дати знати всім бажаючим, можливо, із окружніх сіл хтось захоче по, поучаствувати в такому проєкті. Тому що дехто мені казав, що були люди, які казали із інших сіл, що вони могли би бути учасниками, якби хтось організував цей проєкт. Тобто закупити і зарибити це озеро. Це озеро, воно є не дуже велике, таке десь метрів приблизно сто на сто, ну приблизно. Але воно є дуже глибоке. Тут до мулу, до мулу глибина десь приблизно п'ять метрів, а, а скільки в мул, це невідомо, тому що тут дуже рідкий мул і воно є дуже глибоке. Береги тут плаваючі, ти ходиш по них навіть, ну, вони, вони грають, тут вода під ними, мул. Тому таке озеро не дуже е, зрозуміле, озеро таємниче. Риба тут, риба тут є, є тут щука, є тут плотва, є карась, карась клює. Влітку ловили, дядько мій зловив на шістсот грамів чи шістсот п'ятдесят. Ну, такі карасі гарні попадаються. Є окунь, є короп. Я сам особисто колись зловив тут коропа на, на дванадцять з половиною кілограмів. Я глянув в себе на ноутбуці, якщо в мене є ще збережені ці фотографії, то я їх вставлю в відео. Чув, що ловили люди ще тут рибаки по п'ятнадцять, по сімнадцять кілограмів раніше. Але останній рік якось тут, ну, трошки я не наблюдаю, бо раніше підійдеш до озера і коропи ходили геть зверху, вискакували з води дуже великі. Зараз їх, видно, вже, мабуть, виловили, їх значно менше. Тому, тому ми вирішили зробити такий проект. Я сьогодні телефонував в Градизьк, село Градизьк, там є стави і там продають коропи. І я цікавився, вони кажуть, що ще будуть, ще будуть продавати на цих вихідних завтра, післязавтра, сьогодні, до речі, двадцять четверте березня. Завтра, післязавтра вони будуть продавати і ще через тиждень на тих вихідних ще точно будуть продавати. Тому у нас ще є час для того, щоб організуватися. Якщо хтось має бажання поучаствувати і зібрати кошти і закупити риби, запустити.
Що ще сказати? Є такі думки, хтось сказав, що не варто запускати, тому що хтось виловить, приїдуть браконьєри з електровудками і виловлять. Хтось каже якісь інші аргументи, чому не варто цього робити. Ну я не знаю. Я й сам думав, чи варто це робити, чи варто займатися цією справою. Не знаю, чи треба вона мені. Це така справа вклад в майбутнє, а знаєте, майбутнє воно завжди невідоме. І, і деколи думаєш, чи воно взагалі потрібно є щось робити. Але все ж таки я вирішив зайнятися цією справою. Головного генератора цієї ідеї, його зараз, на жаль, немає, він не зможе бути безпосереднім учасником цього проекту, але він казав, що буде участвувати в ньому. Тому, тому я вирішив все ж таки зробити цю справу. Да, браконьєри можуть виловити. Надіюсь, що, можливо, коли знають, що багато людей або взагалі хтось складався, запускав, можливо, не будуть так робити. І ще думаю, що тут озеро таке непросте, також глибоке, багато мулу, плаваючі береги, то всю не виловлять, навіть якщо й будуть ловити. Ну, не знаю, з такою надією, <laughs> з такими сподіваннями все ж таки вирішив зробити цю справу. Е, я, хто, хто може передати гроші, там, наприклад, так, налічкою, можете це зробити. Хто не може, ви можете скинути на картку, я прикріплю в описі відео, під відео скину номер картки, на який ви зможете скинути гроші. Я постараюся записати всі кошти, всі, хто скидав. Повірте, що мені ваші гроші не потрібні абсолютно. Це я нікого не заставляю. Ви можете це зробити, ви можете цього не робити. Це ваша справа. Якщо не довіряєте мені, я думав когось підключити, ще якусь людину, ще одну, щоб, можливо, було б так краще, можливо, інша людина. Хоча це тільки для своїх, мабуть, було б краще. Тому що якщо хтось мені не довіряє, то міг би тій людині дати гроші. Я нікого не заставляю. Якщо ви хочете, маєте бажання, маєте можливість скористатися в цьому проєкті, поучаствувати, ви можете це зробити. Я буду в ньому участвувати. Є ще рибалки, які казали, що також будуть в ньому участвувати, тому ми будемо це робити. Ось так. Плануємо відео також знімати, коли будемо закуплювати рибу. Я думаю, що навіть оголошу суму, яку ми зберемо, якщо, якщо буде така сума. І знімемо відео закупки риби, знімемо відео, думаю, транспортування риби, тому що тут потрібно через тохоти її буде перевозити лодкою. І постараємося зняти відео запуску риби в озеро. Тому Думаю, що все буде моніторитися і ви будете бачити цей процес. Тому така справа, таке звернення. Якщо хтось має бажання, ще раз говорю, і ви хотіли поучаствувати в цьому проєкті, зарибити це озеро, воно, я думав, що воно є таємниче, але воно не дуже є таємниче, тому що тут рибалки приїжджали і з Камінь-Каширського, і з Ковеля, і по, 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 по всій окрузі, дуже здалека приїжджали, хоча доїзду сюди дуже, дуже поганий доїзд. Тому отака ідея. Все тоді. До зустрічі. Будемо все знімати, моніторити. Зробимо таку соціальну справу. Можливо, вона нам не пригодиться, не знаю, можливо, для наших дітей. А можливо, просто для когось з людей. Все тоді. Всім всього найкращого, мирного неба. До зустрічі. О, упустив один момент. Один момент, останній момент. Кошти, якщо хтось бажає поучаствувати, кошти нам потрібно зібрати максимально до тої суботи. В суботу, я думаю, буде плануватися вже поїздка, закупля-, закуплювати рибу. Це має бути яке в нас число? Сьогодні двадцять четверте, завтра двадцять п'яте, двадцять шосте неділя, понеділок двадцять сьоме, вівторок двадцять восьме, середа двадцять дев'яте, четвер тридцяте, тридцять перше, п'ятниця. Е, ну, десь до кінця цього місяця, так? Тобто до, до суботи наступної, не тої, що завтра має бути, а до наступної. Це має бути десь перше, перше квітня приблизно, десь такі числа. Я зараз не, не пам'ятаю, яке це буде число, не уточнив. Можливо, уточню і вставлю в відео. Все. О, оце тепер все. Ще забув одну деталь сказати. Плануємо, мабуть, купляти коропа двохрічку більшого, щоб щука не, не, не вищелкала, не знаю. Мабуть, скоріше за все більшого. Хоча будемо, мабуть, дивитися по ситуації. Може трохи і малька запустити, не знаю. Ну, ще, ще не точно, можете навіть написати в коментарях, як краще зробити.